Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні оранка на мінімалках. Зачепив плуга, трошки підрегулював його на маленьку глибину. Якщо по вінтові, то приблизно половина. Два дні тому був збір врожаю. Є на калі-, на каналі відео, де John Deere дев'ятсот п'ятдесят молотив. Солома пішла на січку. І от прийшов вчора дощик, і стерня позеленіла. На камері цього не буде видно, але оця зелень, вона вже на сантиметр півтора вище стерні. І це за дві доби після збору пшениці. Вчора був дощик, відповідно ця вся січка вже прибита, і я вирішив трошки поорати. Паралельно почав перевівати зерно, але скучно, коли одна така одноманітна робота. Тому вирішив перед вечором, ще десь годинка-півтора є часу до вечора, вирішив приїхати, хоча б тут сорок соток переорати. Оранка на рівні дісковки, тому що оця вся зелень, стерня має перегнити. Минулого року орав сантиметрів п'ятнадцять, то вторішня солома от виорується. Ходжу на другій передачі, глибина десять сантиметрів і три корпуси на другій передачі під горочку можна тягнути. Ще зараз покажу, який результат, коли згори. Згори теж друга передача, але швидкість трошечки краща, більша. Це згори, більш таке чорніше. Глибина спробую показати. Ну от по великий палець. Ну десять, може одинадцять сантиметрів, не більше. Такий вигляд має вторішня солома.
Пізніше осінню тут буде повторна оранка вже глибше. А сьогодні переорую мілко для того, щоб це все перегнивало, тому що бачив в інтернеті відео, що якщо глибоко зорати, не буде доступу повітря і не буде солома січка перегнивати. Зараз спробую ще з кабіни познімати, як земля перевертається, тому що дуже класно орати, коли земля в самий раз. Не мокро і не сухо. От покажу по колесі, навіть на колеса не налипає. На плугові леміші нові, поставлені в кінці минулого року, але весною орали вони пару десятків соток і не встигли до блеску відчиститись. На другій передачі робота йде досить швидко. Не засікав час, але вже сорока соток майже нічого не лишилось. Ну, соток п'ять ще лишилось. Три круги пройти не більше.
Колись мені писали в коментарях, що оранка Т двадцять п'ять це рівень дисковки. Оце якраз той приклад і той випадок, коли дійсно оранка на рівень дисковки. Буквально сантиметр два і це все стерня під верхом. Ще хвилин десять, може п'ятнадцять, та й город буде зораним. Закінчив орати. Менше двох годин потратив на те, щоб зорати сорок соток. Другою передачею, трьома корпусами, тобто сімдесят п'ять сантиметрів за один прохід. Можна було зорати і швидше, але спочатку два чи три проходи підрегульовував плуг, відлучався на зйомку відео і для фотографування, тому вийшло ось так, як є. Ну, це вже восьма минула. На сьогодні оранка буде закінчена. Але плуга почистив, тому що завтра зранку продовжу. Продовжу на цьому самому городі. Це в мене такий великий город. Це також моє. Завтра буду продовжувати орати оцей кусочок. Тут моїх ще дванадцять метрів стерні. Наступний день, точніше майже вечір наступного дня, оранки не вийшло. Планував зранку продовжити орати, але зранку дощ, потім в обід знов дощ. І тепер вже от під вечір знов січе. Хоча я думав, ще буду орати. Земля не є мокрою.
Трошки зверху, там всередині все нормально, тому що дощик невеликий. Але для чого мучити трактора? Та й розхід солярки більший, коли пробуксовка. Тому оранка буде продовжуватись за декілька днів, можливо завтра, може післязавтра, тоді, коли буде трошки сухше. Але оранка може почекати. Головне, що зібраний врожай. Звичайно, почне стерня зеленіти, але то не смертельно. Впереді ще є багато оранки. П'ять кусочків залишилось орати. То я думаю, обов'язково познімаю. Також є ідея зробити заміри розходу солярки при оранці на десять сантиметрів глибини. Але про це все буде в майбутньому. Тому хто що думає про цю оранку, пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, дизлайки, хто як вважає за потрібне. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.